Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні ми в Новоіванівці, це поблизу Коломака. Запросили нас сюди прості люди, а також місцевий очільник громади Володимир Григорович Гуртовий. Якраз він сказав, що тут буде гаряче. Те, що ми бачимо, видно, що тут гаряче. Більше двохсот чоловік зібралися, вони протестують проти того, щоб в селі Новоіванівка на старих картах фільтрації, які залишились від цукрового заводу, щоб там не розміщували відходи. З'явилася якась фірма, яка називається там щось пов'язане з екологічною безпекою, на сміх людям, да, екологічна безпека, і ця екологічна безпека хоче розміщувати шлам із свердловин, це е, ґрунт, піднятий з сотень-сотень метрів з-під землі. От вони хочуть цей шлам розміщувати фактично в населеному пункті. Ми перевіримо, але люди кажуть, що від полів фільтрації колишніх, тобто від місця, де це буде розміщуватись, до найближчої хати двадцять кроків, а до місця, де все село забирає воду, щоб потім воно йде в водопровід, водогін, там взагалі сімдесят кроків. Далі річка. Сьогодні намагатимемося максимально оприлюднити ситуацію, яка склалася. Вона дуже складна. Нібито всі розуміють, наскільки це небезпечно, але ніхто толком нічого зробити не може. Я сподіваюся, народ буде протестувати і не дасть себе труїти. Я далекий від науки, я журналіст, але те, що я почитав в Вікіпедії, мене здивувало. Шламові відходи можуть вміщувати в собі і радіаційно небезпечні елементи. І це, в принципі, реально, тому що оця труба бурова, вона на сотні метрів пронизує землю, а земля у нас як слоєний пиріг. І там може бути і уранові руди, і що там тільки не може бути, і ніхто не знає, що там є. Потім це, що не знаємо, що там є, витягують з-під землі, і ота агенція екологічної безпеки, здається, так вона називається, вони переконують людей і весь білий світ, що коли оту штуку перемішати із органічними відходами, то майже стануть добрива. Народу це не вірить. Він колись повірив, що буде все добре, коли їм казали, що завод буде працювати, але завод в Новоіванівський не працює, і ціле село залишилося і без роботи, і без майбутнього. Сьогодні, замість того, щоб сюди зайшли інвестори серйозні, сюди зайшли люди, які хочуть зробити в Новоіванівці звалище. Слідкуємо за подіями. Мешканці Новоіванівки, так? Ви бачили, тут представник району є, замголови. Він каже, що він теж на вашому боці.
Може бути.
Може бути. А я спілкувався з вашим депутатом Верховної Ради Красовим Олексієм. Він каже, я теж на їх боці. Я на їх вашому боці, само собою, я преса місцева, да?
А хто ж тоді проти? Я не можу зрозуміти, що ми не можемо ніяк його побідити так всіми силами.
От і що закупили землю.
Ми зараз повинні стукати, е, собирати підписи. Ми зібрали для того, щоб е, ну, от Міністерство екології чи до- захисту довкілля, може, воно думає, що ця селищна рада не хоче там е, віддавати їм землю, чи то не хоче допускати їх до виробництва. Може, е, а коли воно почує, що люди не хочуть, що люди е, проти цього діяльності, що люди не дадуть їм тут робити, може, вони друге мнення будуть, розумієте?
Це ж воно вже було в двадцятому році, чотири роки так, тишина, тепер опять.
Ну, в двадцятому році, да, починали за землю, ми не давали їм землю, було рішення депутатів не дати їм землю. Вони через суд за два роки висудили землю.
А це шламові відходи, це відходи з висо- великих глибин. І якщо ми зараз навіть війдемо в звичайний е, Google і запитаємо, що входить до складу шламових відходів, там буде в тому числі і можливе радіаційне забруднення. Тобто, наскільки я розуміюся, оці відходи не можуть взагалі розміщуватись на звичайних полігонах. Для цього потрібні спеціалізовані полігони. А спеціалізованих полігонів в Україні не так багато, зараз, здається, один під Києвом. Я не розумію, як він може з'явитися в Коломаці, спеціалізований полігон, де можливі радіоактивні відходи.
Я не еколог, і я, і то я ро- е, розумію, що цього не можна робити. А як вони хочуть розмістити, ну я, е, ну, дивлячись на те, як ми, як вони суд виграли, землю забрали, то я думаю, що розмістити вони якимсь чином теж хочуть, розумієте?
Володимир Григорович, я бачив сюжети, коли судді Верховного суду показували, які хабарі їм дають. Я зараз нічому не дивуюсь в судах. Я просто дуже радий, що люди тут зібралися, і люди ж то розуміють. От ви розумієте, що від вас залежить, отруять вас чи ні в результаті?
Е, Ми, розумієте, ми
Від вас самих. І якщо йти зараз якимсь іншим шляхом, а не протестним, нічого не буде.
селищна рада, селищна рада зібрала людей для того, щоб всі зрозуміли і побачили, що це не селищна рада не хоче, щоб воно тільки тут робилося, що люди, люди не хочуть цього. І коли вони побачать, що люди не хочуть цього, і люди настроєні е, категорично не пустити їхню діяльність, може ж вони не будуть цього робити. Е, Не дай Бог, Міністерство довкілля прийме рішення, що вони почнуть робити, ну, ну ці ж люди вмісті зі мною вийдуть і будуть стояти на бар- е, барикади робити. Вони ж не допустять цього.
Ви сказали, що ви заступник голови,
Богодухівської районної військової адміністрації Дейнеко Олександр Олександрович.
а назв... Олександр Олександрович, я так розумію, що військова районна адміністрація проти того, що тут полігон, розміщення шламів.
Так. Так, звісно.
Давайте назвати все своїми речами. Це спеціалізований полігон, це не звичайний смітник.
Богодухівська районна військова адміністрація проти е, розміщення даних.
Якісь дії, якісь дії ви е, Вжили, щось робили, проти, я проти, ви проти.
На На своєму рівні повідомили Харківську обласну військову адміністрацію. Згідно сьогоднішніх зборів місцевих мешканців даного населеного пункту буде зібрано підписи, і дані підписи будуть відправлені з листом клопотанням про скасування всіх судових рішень до Міндовкілля і до депутатів Верховної Ради України.
Я маю повне законне право, як всі ці люди, не довіряти нашим судам, тому що ми багато читаємо і знаємо про те, наскільки вони в нас бувають непідкупні. А скажіть, ви ж розумієте, що якщо це спеціалізоване звалище, то це вже порушення закону. Це очевидне порушення закону на сьогоднішній день.
Дана земельна ділянка знаходиться в межах населеного пункту. Чому в рішенні суду вона за межами населеного пункту? Ну, дивно. Наскільки мені відомо, юридичний відділ Коломацької селищної ради займався цим питанням. Ну, на жаль, бачите, суд не на нашій стороні. Тому для вирішення позитивного питання щодо нерозміщення даних відходів з бурової скважини сьогодні ми зібралися і будемо звертатися до Міндовкілля для скасування всіх тих незаконних дій.
Всі люди, які прийшли, всі мешканці, які прийшли сюди, зараз розписалися, ні один чоловік не написав, що він згоден. Десь близько двохсот людей, які зараз знаходяться тут, всі підписалися, що вони не згодні з цим. Тоді я пропоную написати лист, листи приблизно такого тексту. Я читаю. Коломацька селищна рада звертається там до Кабінету міністрів, Міністерства цієї екології, президента, до обласної ради, до всіх наших депутатів верховних з проханням про захист мешканців територіальної громади Коломацької селищної ради у зв'язку з бажанням незаконного розміщення на території громади ТОВ Агенцію екологічної безпеки в межах населеного пункту на земельній ділянці двадцять вісім гектар небезпечних відходів. Враховуючи вище вкладене, прохаємо захистити мешканців територіальної громади Коломацької селищної ради від небезпечних відходів Агенції екологічної безпеки, розібратися в цьому питанні та не допустити протиправних дій. Згодні?
Марина, скажіть, як юрист, от на ваш погляд, ми зараз балакаємо з вами як з правником, є тут законні підстави для розміщення такого полігону відходів?
Категорично немає, на мою думку, тому що це небезпечні відходи. Є чинне законодавство, є інструкції, постанови Кабінету міністрів, де вказано, що дані відходи, які зазначені в їхньому повідомленні, які вони хочуть проводити діяльність на нашій території, вони є, згідно чинного законодавства, небезпечними відходами. Вони мають, будуть мати негативний вплив.
Вони описують в своєму повідомленні, що вони знаходяться за межами населеного.
А річка Коломак близько?
Близько, близько, це все буде входити при весняних паводках, потрапляти в річку і далі з річки, ще далі і далі.
Насправді страшно, якщо такий об'єкт з'явиться у нас.
Дуже страшно і дуже хотілося б справедливого рішення, справедливого впливу, тому що ми судилися два роки, доводили це в суді, що вони незаконно тут розміщуються. Вони придбали об'єкт нерухомого майна, будівлю бракмайданчика, на сусідній земельній ділянці.
Угу.
Але в їхніх договорах купівлі-продажу, які нотаріальні посвідчені в Києві і мають законну силу, прикріплений інший кадастровий номер земельної ділянки.
Навіть кадастровий номер інший.
Кадастровий номер інший, відстійники.
Скільки ж вони заплатили?
Ми намагалися заперечувати, доводили детальним планом території, що будівля бракмайданчика знаходиться на кадастровому номері, закінчується два нуль сорок дев'ять, тобто сусідня земельна ділянка. А ту, яку вони придбали, відстань від будівлі бракмайданчика до тієї земельної ділянки, яку вони начебто придбали, двісті три квадратних метри. Суд не взяв це до уваги. Єдиним виходом було провести земельну технічну експертизу. Ми прохали, клопотали суд попросити за кошти селищної ради звернутися до, до експертів і провести земельну експертизу. Суд задовольнив наше клопотання, ми звернулися до експертів, але вони нам відмовили, тому що військовий стан, вони не можуть приїхати на об'єкт і встановити, що саме ця земельна ділянка має цей кадастровий номер. А зі своїми википіюваннями, своїми кадастровими картами, які працюють в військовий час, це кадастр лайф, там публічна кадастрова карта, в суді ми не змогли, ну, суддя не взяла це до уваги. Тобто так, ми їй доводили, а вона скаже, що я не...
Це суд який був? Яка рівень
Це господарський суд Харківської області, це Калінчен... Калініченко Наталія Вадимівна, суддя.
суддя, так?
Суддя, так, це справа дев'ятсот двадцять два дріб п'ятсот сорок два двадцять два. Вона з карти не читала, доводила до того, що їй потрібна лише експертиза, де буде чорним по білому написано, що ця будівля бракмайданчика на іншому кадастровому номері. Бокаріуси нам відмовили, а нотаріально посвідчені договора в Києві, які будівлю бракмайданчика на земельній ділянці два нуль сорок вісім, мають юридичну силу.
Угу. А, доброго дня. А скажіть, скільки всього вже підписів зібрали?
двісті тридцять п'ять уже є.
А скільки тут живе людей в Новоіванівці?
Новоіванівка – це весь населений пункт селище Коломак.
А, воно входить в склад.
Воно входить в селище Коломак. В селище Коломак три тисячі чотириста жителів.
А як е, жителі Коломака розуміють, що вони нижче по течії знаходяться?
А, а якщо, якщо брати по реєстру виборців, то оцей населений пункт, тут вісімсот тридцять виборців.
Було до війни, так? До, до вторгнення.
До війни, так, є.
До вторгнення.
Всі жителі Коломака, тут не тільки населеного пункту Новоіванівки, ну, як нас в народі.
М.
Тут жителі всі мають право прийти всієї громади. І всі збирають підписи.
А тут були. за- А хто ви? Назвіться, будь ласка.
Я секретар Коломацької селищної ради.
Як вас звати?
Обихвост Олена Павлівна.
Оце місце, де вони хочуть складувати відходи свої. Як ви бачите, воно знаходиться на вершині, і кожну весну, коли, коли сніг розтає, вода стікає з цієї вершини і тече прямо в річку Коломак, яка впадає в Ворсклу і далі в Дніпро. Якщо, не дай Бог, тут будуть якісь відходи, значить ці відходи будуть текти до самого Дніпра. А тут, як ви бачите, через сімдесят метрів знаходиться свердловина і знаходиться башня, з якої подається вода на населений пункт десь близько двох тисяч людей. І лівіше ви бачите вулиця, ціла вулиця домоволодінь, за двадцять метрів від цієї зони, де вони хочуть відходи свої видаляти чи хранити, знаходиться ціла вулиця будівель, домогосподарств, де живуть, проживають люди.